Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Так. Випустила свою курачу братію. Ось так. Тут на два півники вже менше, два біленьких я вже прибрала. Ось. Ці ще покамість ростуть. Ну, мова не про півники. Сьогодні в нас шосте вересня. А я вам покажу фокус. Ой! А у нас білий мороз. Вже роса заливає, бачите? Замерзліне. Тут її є та й, ось, бачите? Кром біло. Ну, взагалі-то вся трава біла була зранку, як я вийшла доїти. Ой, зимно таке, що на вересень місяць. Ніяк привикнути не можу до того зимна. Ну нічого. Ось такі діла. Це мої курочки. Так, ще у нас тут є пару півників прибрати. А оцього сірого, навірно, оставлю. Або оцього рижого, або оцього білого. Подивимося, котрого з них оставимо. Ну, цей білий вроді трошки якийсь більший того рижого. Ну, цей рижий дуже гарно кукурікає. А цей білий ще я не бачила, щоб кукурікав. І оцей сірий кукурікає. Ну, колись мене баба вчила оставляти того півня, котрий раніше кукурікає. З нього будуть гарні, від нього, верніше, будуть гарні курчата. Бо той, що довго не кукурікає, то буде багато, казала вона, ялових яєць. Ну, не знаю, так, не так. Ну, зазвичай оставляю ті, що перші кукурікати починають півні. І тоді все прекрасно. Ось. Це якийсь надутий півень, оцей о, о, коло того білого рижий той, з якимись на морді пір'ями, такі, як дрохви, ростуть. О, це півень. Така шия в нього якась напірана. От. Ну, його тримати ніхто не буде, він якийсь бідненький, не файний. Оце його файний в штанах півень, он це його рижий. І оцей його рижий файний в штанах півень, і отой червоний рижий з чорним хвостом теж файний півень, теж в штанах. Не знаю, ну я тих в штанах півнів не люблю, бо якщо на дворі болото, в них дуже часто чіпляються такі галагони, як нас кажуть, до, до тих штанів. Вони то файні самі, червоні такі, дуже гарні. І грібені гарні мають, но я їх не хочу. Ось таке діло.
Ось така в мене є сіренька курочка. Курочки я планую всі оставити молоді. Звітам котрісь приберу кури. Ось оцей опівник теж от файний. Тут багато півників, курочок мало. Курочок що шість штук є чи сім. Вроді я лічила одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні, дев'ять. Дев'ять вроді. Ну, там те ще щось одне. Риженьке, то я не знаю, воно більше на курочку похоже, бо. Але збоку, як глянеш, то якесь та яке на півня похоже. Ось таке діло. Ладненько. Зимно стояти. Да, Туську? Зараз пропускаємо. Що ти хочеш? Що? Що? Ти вже бавитися хочеш? Пішов ти в баню, ти зараз мені телефона виб'єш, як вскочиш на ногу. Я тебе знаю, ти такий бегемот мене. Знову жир став набирати, ти жирнюча свинюра така. Ну, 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 ну не лізь на руки. Ти ж тяжкий бик, я тебе на руки не візьму, тебе тільки на руки Ігор бере. Я ні. Ти такий бицюра, тікай. Тікай. Що ти там робиш? Що ти там знайшов? А? Кць. <laughs> Гріється на сонці. Ат. Ну, наш ти рвеш ту трапку, котяра? Не? Красавчик. Ай ти, красавчик. Кць. Пушок. Пушок. Ти пушок, красавчик такий, так? Ах, який красавчик. Дядько. Зараз вони з дому на мало йдуть, надовго не йдуть, бо вони жир набирають на зиму. Жируть за двох, а за себе третього. Так? Пушок. Перше буду лізти через гарбузи. Не хочу. Так. Що мої кози їдять? Це морква. Та, що поколяна, потріскана, ми відбирали окроми. От. І зараз я її тру ось тими гарбузами. Набирала сімочків, сімочки сохнуть в сушці. А це морква. Вже трохи натерла, зараз ще дотру моркви, дотру гарбузів. І буду давати своїм козулькам, мазулькам. Ось таке діло. Люблять вони в мене таке їсти. От. Гарбузик, морквочку і вівсом посипаю. Ось таке зараз вони в мене їдять. Так що зараз я покажу, як буду накладати відра. Так.
Морква з гарбузом. Моїм козюлькам зверху сиплю вівса. Ось так. Даю їм я їсти всім. Козенята зараз у мене тут стоять прив'язані. Ось. Дверцята ми зняли, щоб їм було добре заходити. Ось таке то діло. Так що такі то у нас новості. Зараз всім розсиплю, тоді покажу. Так, всипала всім. Тепер беремо ставити. Ось. Це моїм двом білим. Киці білі. Це моєму козлові. Ну, зараз поставлю, покажу. Ось так. Це в них гичка лежить в жолобах. Зверху гарбуз з морквою з вівсом. Там той так стоїть. Ось, ось так всім. Шоколадки під ногами стоїть. Козеня теж. Вони обидві з одного відра їдять. Якщо котрісь давати окроми, все одно лізуть, видирають одна в другої. Так що такі то діла. Зараз поставлю остальним, покажу далі. І тут ідентично. Гичка, їдло, козеня там теж. Гички менше ложу. Гарбуз з вівсом так само з морквою. Там перший і другий стоїть козлик, а тут малишка моя стоїть. Ось. Ось такі діла. Так вони в мене на даний момент їдять. За воду питають. Води майже не п'ють. Хіба можуть козенята попити. Кози, якщо є сироватка, сироватки випили. Якщо сироватки нема, пий свою воду сама. Ось так. Бо кажуть, чого кози, кози води не хочуть пити. Якщо вони їдять яблука, якщо ви даєте якийсь гарбуз чи кабачок, ось їм хватає цієї рідини. Зараз вони вже менше молока дають, вони стільки пити не хочуть. І зараз вже такої жари нема. Ну, не знаю, як у вас, у нас так. Ось такі діла. Так що ось так я зараз на даний момент годую свої кози. От. Як п'ють сироватку, як буде, зараз роблю сир, буде сироватка, буду напувати, покажу. П'ють сироватки вони файно. А води, кажуть, це є така приказка: живіт тріщить, а душа їсти пище, то так і то. Водою живота наляли, но ситності від неї нема ніякої. Вони того не хотять. Ось такі діла. Ладненько. Поки ми всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, затишку і скорішої нам перемоги.